Ми на місці! Магазин Літовіна!
Штучна кров.
Що? Літо чого?
Літовін! Мешканці так люблять Геловін, що святкують його двічі на рік. Невже ви не знали? Він сьогодні!
Ти завжди носиш в кишені цей календар.
Так.
Літовін? Це звучить протиприродно якось.
Безплатні цукерки.
У відділ костюмів!
Я подав би тобі руку, але я не маю руки.
Цей череп каже правду.
Сер, припиніть це, будь ласка.
Мем, я б із задоволенням припинив, але вони такі класні.
Ха-ха-ха! Коли діти прийдуть до нас сьогодні, вони з криком втечуть від Стена Пайнса, майстра страху! Бу! Ха-ха-ха! О-о, ця бочка тече!
Викликаю поліцію. Виведіть родину Пайнс звідси.
Не сьогодні!
Ти ж заплатив за все це?
Звісно!
50 стенбаксів.
Ненавиджу літовін.
Їдьмо!
Таємниці Ґравіті Фолз.
Я в захваті!
У нас будуть найкращі костюми, найбільше цукерок.
І найнестерпніший біль в животі!
Так!
Ха-ха, так!
Друзі, ви вперше такі збуджені.
Ну, вдома ми з Діпером були найкращими колядниками на Геловін. Близнюки! Нас усі обожнювали.
Будьте обережні на вулиці. Це ніч духів і гоблінів, а також літовінського монстра.
Літовінського кого?
Монстр ходить по домівках, так каже легенда. Їсть дітей, яким бракує духу літовіна.
Що ж, за нас ти не хвилюйся. У нас цього духу не бракує. <laughs> Що це таке? Я ніколи не чув такі назви. Пісочок? Стілець желе? Батончик адекват?
Це все дешеві несмакерки.
Краще помовчте, діти, поки монстр вас не почув.
Із ширинки стирчить твій плащ.
Ганьба.
Бувайте, несмакерки!
Це колядники! Хутко! Віддайте їм несмакерки!
Із літової... О!
Як воно?
Вітаю, Діпер.
Венді! <laughs> Ой, як справи?
О, лишила тут піджак. Знову.
Ей, що за цукерки? Ти йдеш колядувати, малий?
Ну, взагалі-то я...
Помовч, Робі. Звісно, він не йде колядувати.
Ні, так. <laughs> Колядування для маленьких. <laughs> Мабуть.
Ходімо на вечірку разом. Батьки Тембрі поїхали, і це буде круто.
Воно й не дивно, що ти нічого не чув.
Святкування Літовіну у Тембрі. Початок о 9:00.
Ей, заждіть! Побачимося на вечірці.
Це якщо ти не підеш колядувати. О!
О 9:00, не забудь.
Ах, що я скажу Мейбл?
Дядько Стен – мої найкращі друзі. Кенді і Гренда.
Я солодка, так би себе й з'їла.
Привіт, містере Пайнс!
Ти застудилася? У тебе щось із голосом.
Про що ви? Чому ви так кажете?
А Ведел.